Всім привіт, друзі! Відео сьогодні буде про туйки. Туя смарагд. Зараз показую і розповідаю. Так, ось такий у нас. Так, проти сонця. Ось такий у нас паркан. На сітці плющ. О. Живий у нас паркан. Планується по туйкам. Туя смарагд. Дивіться, оце такі туйки. Розповідаю, кому цікаво. А ви вже самі думаєте, чи вам брати такі туйки, чи не брати. Ось ці туйки ми брали, дружина купляла, замовляла на заході нашої неньки. Однорічні. Вони були ось отакі. Ось отакі. Вона замовляла в касетах 100 штук. 100 штук замовляла. <clears throat> Весною вона замовила. Потім на осінь ми пересадили із касети у літрові відеречка. Це нам так сказали зробити. В ґрунт купили цей спеціальний кислотний, по-моєму, ну, спеціальний для хвой ґрунт. І що, дивіться, 100 штук замовили. Із 100, я вже порахував, в нас залишилось 40, ну, по-моєму, 41. А ні, ще живі. Так, там дві штуки я вже не порахував. Коротше, одну я подарив знайомому на день народження. 40, 40, 40, 40. Ну, коротше, 40, 42 штуки. Із 100 штук залишилось живих 42 штуки. Скільки їм оце зараз років, оцим туйкам? Дивіться, показую туйки. Ось отака є. Це всі один рік. Тьфу, вибачаюсь, не один рік, а всім оцим туйкам по 3 роки. 3 роки. Всі вони брались в одному місці і в один час. Оце дивіться, ця така. До речі, в цьому році вони дуже вигнали. Оце в цьому році десь, я не знаю, оце ось отак. Сантиметрів 25 виросло, 20. Дивіться. Ось отак вони виглядають.
В цьому місці вже два рази пересаджували. Там пересадив дві штуки і ґрунт уже тут замінив, бо пропадають. Оце ось такі, дивіться. Одна менша, коротше, це сантиметрів 30, ця сантиметрів 55 точно. І ці так само. Зараз показую далі. Ось, це ж також всі в один період ми брали. Оце також, бачите? Ну, не росте вона щось дуже поки що. І все. Зараз проведу, покажу по всьому двору, подвір'ю. Це сосна звичайна. Підстригаємо. Кому цікаво, то розповім. <clears throat> Пишіть в коментах, що цікаво там за сосни або за все зняти, які в нас дерева. <clears throat> Оце дивіться. Все-таки я думаю, що ми їх близенько посадили. Тут близько взагалі. Дружині говорив, кажу, ми, напевно, близько посадили. Там через сантиметрів 80, а тут взагалі 70-60. Якщо хто розуміється, напишіть. Хоча дружині ж, напевно, сказали так. Оце ж бачите, теж дивіться. Ця ось така 30 сантиметрів. Ця ось, ну, 70. 70 сантиметрів. Це я полив під них роблю. Ось. Ось отак. А, стоп. Один рік посадили ми, виходить, пересадили в літрові відеречка, а потім в більші пересаджували. В каністри 10-літрові і в отакі відра. Оце вони. Ось бачите, така туйка. О, дивіться, ось коріння повипускало. Я так попрорізав отвори, щоб вода не застоювалась. О.
І потім вже з отаких відер розрізаєш. Не, їх потрібно не поливати. Ну, це я так робив. Не поливав пару днів. Розрізаєш, воно сухе, викопав яму, поставив і все. І вони, я думаю, що це, в принципі, непогано прижились. Оце ось також дивіться. Це також 60 сантиметрів. Зараз покажу, де дві штуки, що я говорив, що погано приймаються в тому місці. Ось оце я їх сюди пересадив. Тут від сусідів також будемо. Поки що тут ніхто не побудувався. Також будемо садити. Оце, бачите, це в тому місці, де я говорив, що не ростуть. І ось отут ось. Ось така. Ну, що я можу сказати? Вроді би тут і вологи більше знизу. Може, їм забагато вологи. Бачите, отакі от. Ці менші. Ця взагалі щось не дуже. Сама найгірші ото дві. А хоча з іншої сторони, дивіться, в одному місці ось 60 сантиметрів, ось 15. Я думав в цьому році, що пропаде. Але дружина попідливала чимось, і воно, бачите, таке жовтеньке, може й пропаде. <clears throat> То, в принципі, ще жива, бо була взагалі жовта. І он одна. Отакі от справи. Не знаю, вирішуйте ви. Ну, я думаю, якщо ви так будуєтесь, як і ми, що у нас будинок свій є, це ми будуємо собі якби ще один будинок, виходить, щось таке. Ну, коротше, той ми будемо продавати, а цей чи продавати, чи в оренду здавати, а цей буде для нашого проживання. Нам тут подобається. То якщо ви будуєтесь, що довгенько, там знаєте, що 5 років будете будуватись. Бо я планував, що будемо будуватись, ну, 5 років і заїжджаємо. Принаймні всередину. Ну, в зв'язку з війною Дав Бог, щоб були б живі. А то все таке. То все чепуха. Щось хотів ще сказати за ці туйки. Коротше, не доказав, не договорив. Якщо ви плануєте, що вам нікуди поспішати, <clears throat> я, в принципі, раджу такий варіант. Трошки тяганини з ними, но зато, в принципі, із 100 штук 40 живих, чи, ну, поки що 40. Дві штуки, хотів сказати, дві штуки в цьому році пропали десь ось отакі. Ось отакі туйки пропали. Дві штуки. Просто пропали. А, стоп, вони не просто пропали. І я розрив в одному місці, то там був хрущ. Раніше я хрущів шкодував, оті личинки такі білі товсті. Я їх шкодував, мені шкода їх було. Ну, а після того, як побачив, що вони зробили, то вже мені не шкода. Я то розумію, що їм їсти хочеться, ну, а мені туйки потрібні. Так що, друзі, ото такі справи. Що, з вас вподобайка, комент. Не лініться ставити вподобайки, це не тяжко. Взагалі, зразу зайшли відео дивитись, поставили вподобайку людині, щоб потім не забули. І вам не тяжко, і мені приємно. Так що такі от справи. <clears throat> Хто не поспішає, щоб йому вони росли, я, в принципі, раджу. Як на власному досвіді. Чому? Тому що можна купити, в принципі, в нас тут продавалися туйки. Так. Ну, десь метр 20 чи метр 30 по 450 гривень. Такі самі туйки. Друзі, ну що? Я бачив людей, що ну, більш за все, що люди там їх придбали. І просто, ну, коротше, моя думка така, що погано вони приживаються. І все. Це потрібен великий ком ґрунта. І я не знаю навіть, як його. Ну, те, що ми купляли, допустимо, хвойні. <clears throat> Там ялинки купляли. Нам викопували, говорили, що воно прийметься, прийметься. Все ж зробили так, як потрібно. Це ж не то, що перше дерево садили. <clears throat> А ці ж всі дерева тут ми всі самі садили. То, в принципі, воно не приймається. А те, що самі садили, ось сосна. Вона була гарно викопана власними ручками. Вона була сантиметрів, ну, 20, 25.
Була пересаджена у відро, і так само вони всі росли окремо, а потім пізніше вже пересадилися. І, в принципі, приймаються. Так що, з вас вподобаєчка, підписка на канал. Всім гарного дня і мирного неба. Бережіть себе.